Як перевірити точність лазерного рівня? Ставимо рівень на рівну стабільну поверхню, яка не хитається, на гарний стіл або підлогу. Вмикаємо прилад і вибираємо режим. Перевіряємо перший горизонт. На відстані 10 метрів ставимо відміточку першу. Це у нас перше положення. Далі повертаємо рівень на 180 градусів. Ставимо відмітку 2. Повертаємо рівень на 90 градусів. Ось таким чином. Третя відміточка. Тепер повертаємо на 180 градусів. І четверте положення. Четверта відміточка. В ідеальному стані всі чотири мітки повинні збігатися. Але якщо у вас кожна мітка то вище, то нижче, то вище, то нижче, дивимось на показник лінійки. Якщо похибка більше 2 мм на 10 метрів, рівень потрібно калібрувати. Якщо ваш рівень почав брехати, ви можете дзвонити нам у сервіс, і ми його відкалібруємо. Або купити новий лазерний рівень можна у мене в магазині NIVELIR24.com.